Осінь – це яскрава та водночас ностальгійна пора. Вона наштовхує на роздуми, дарує затишок та водночас нагадує, що літо минуло і наближаються холодні дні. Вранці важко вставати, не вистачає вітамінів, і у багатьох людей з'являється осіння депресія. Психологи радять подолати осінню хандру такими способами. Побавте себе делікатесами, з'їжте щось незвичне. Змініть інтер'єр своєї кімнати. Навіть маленька деталь, чи то нова скатертина, чи ваза, освіжить ауру у вашій хаті. Змініть імідж, зробіть зачіску, стрижку, яку ще ніколи не робили. Експериментуйте з одягом, якого ще немає у вашому гардеробі. Найкращий вихід позбутися депресії – це сміх. Анекдоти, комедії, весела компанія – ці речі продовжують нам життя. До того ж, сміх знижує рівень гормонів стресу. Зробіть комусь добру справу. Милосердя робить нас щасливішими. Завдяки ньому ми відчуваємо себе комусь потрібними у цьому житті. Від похмурих думок допомагає позбутися аромотерапія. Якщо хочете розслабитися, використовуйте масло лаванди, а якщо потрібно активізувати роботу мозку – масло ялиці або кедра. Львів щедрий на дощі та похмуру погоду. Але чи панує тут осіння депресія? Про це ми дізнаємося у мешканців та гостей міста.
А депресії не буває. Депресія – це коли людина нічого не хоче. Я стільки всього ще хочу, так що я думаю, до депресії ще далеко. Багато всього хотіти, тоді депресії не буде.
І я живу тим часом, який є на вулиці. Мені <laughs> wszystko jedno, чи літо, чи зима. Зимою я на лижі їду, літом їду десь на моря. Тобто все нормально. Осінню готуюсь до снігу, там, до лижного сезону. <clears throat> Так що все нормально.
Мені тут подобається у Львові, навіть якщо тут падає дощ. Тут кльово. Ну, я приїхала просто здалечі, з Праги. Тобто для мене це завжди свято, якщо навіть осінь.
Ви знаєте, у мене немає часу на осінню депресію, якщо чесно, бо я постійно в роботі, я займаюся, я працюю над собою.
Мені подобається дощ, тому що можна в хаті сидіти, читати книжку, пити чай. Мені дуже подобається така пора.
Я щось не відчуваю осінню депресію. Хіба то поєднувати з політикою, тоді можна відчути. А так, сонечко, класно, тепло.
Львів'яни мають свої рецепти від подолання депресій.
Ходжу по місті, дивіться, яке гарне в нас місто. Ходите по місту, дивитеся на веселих людей. Все, і депресії нема. Вип'єте кави, зайдіть в цукерню. Все. Дуже просто все. Головне не думати про дурниці.
Ну, я думаю, просто треба любити один одного. <laughs> Більше любові, позитиву і не буде депресії.
Шоколад, малювання і хороша музика.
Щоб не було ніяких депресій, ми просимо Бога, щоб встали ранку, помолилися і попросили Бога, щоб Господь Бог благословив наш день.
Частіше посміхайтеся, їжте більше шоколаду. І ще заведіть домашню тваринку, особливо собачку.
І дітей.
Як бачимо, є безліч способів подолати осінню депресію, але краще до неї себе не допускати, а радіти кожній миті і будь-якій погоді.